Ми запросили вас, щоб повідомити нову інформацію, яка має безпосереднє відношення до російського збройного нападу на кораблі Військово-морських сил України, що стався двадцять п'ятого листопада цього року у Керченській протоці. Відверто кажучи, інформацію, яку ми сьогодні продемонструємо, поки залишається для нас самих загадкою. Ми не виключаємо, але ми не виключаємо, що вона може бути прологом нової, більш цинічної провокації російських спецслужб. Я хотів би нагадати слова голови Служби безпеки України Василя Грицака, що вже не залишилося жодної червоної межі, яку б не перейшов російський агресор, намагаючись підкорити Україну. двадцять восьмого листопада завдяки технічним можливостям українських спецслужб були перехоплені чергові радіопереговори одного із офіцерів Ф С Б Р Ф та командира російського корабля прикордонної служби Ф С Б Р Ф капітана другого рангу Саляєва. Нагадаю, що Саляєв командував кораблем «Дон», який безпосередньо, безпосередньо здійснив таран українського букси-, буксиру Яни Капу. Як бачається з перехоплених радіопереговорів, офіцер Ф С Б Р Ф контролює гучність звучання двох речень, які раз за разом ретранслюються телефоном з борта корабля «Дон». Зверніть увагу, наприкінці розмови російський офіцер зазначає часові відмітки два тридцять, два тридцять п'ять іншої записи, іншого запису, що виступає для нього еталоном. Будь ласка, продемонструйте фрагмент аудіорозмови.
Слушаю.
Да, там ответим сейчас.
Готов? Да.
Слышно было?
Да.
Отчетливо так же?
Нет, далековато. Ну, громче и четче. Я вот только что слышал. Это два тридцать, два тридцать пять. Сейчас, секунду, я еще раз прослушаю. Но это очень далеко.
А точно стерео?
Что, повторить еще раз?
Нет, там, там такое ощущение, то есть, э, э, когда трубку, ну, поближе к трубке. Есть возможность или никак?
Ну, сейчас, да, стой, повторите. Да, слушаю.
Мгм.
Во все сводки попадем. Ну что, кто теперь скажет, что не снимут с должности?
Ну, вот сейчас больше похоже.
Угу. Я тебе, блин, я тебе попозже с другого еще подойду. Сейчас он говорит.
Добро.
Давай.
Акцентую вашу увагу на двох моментах. По-перше, як бачається, речення «Во все сводки попадем», ну и чё теперь, кто скажет, что не снимут с должности? А також часові відмітки два тридцять, два тридцять п'ять взяті із фрагменту інших радіопереговорів, які були оприлюднені Генштабом Збройних сил України двадцять шостого листопада цього року. Мова йде про переговори між посадовими особами оперативної служби В М Ф Р Ф та командуванням російських військових кораблів, які переслідували броньовані катери і малий буксир В М С України під час їх мирного слідування до Керченської протоки днем раніше. Фрагмент беззаперечно підтверджує, що вище російське керівництво віддає прямий наказ російським морякам здійснити таран, зокрема буксиру Яни Капу. Крім цього, зазначається, що вже після тарану два російські кораблі «Дон» і «Ізумруд» зіткнулися між собою. Я нагадаю фрагмент, але відразу попереджаю, що буде звучати ненормативна командна мова російських моряків, але це аспект теж дуже важливий.
Надо, блядь, ебашить их нахуй, надо их доебашить, блядь. Медведев уже в такой панике орёт, такое ощущение, что сам президент нахуй не контролирует всю эту хуйню.
О, я знаю, я понимаю, но попытки есть.
Блядь, винторулевую куда-нибудь, что-нибудь им захуячить, блядь. Ты не пытался его въебать носом?
Пытаюсь, а он не подпускает.
С лафетом попытался, пытаешься заливать его, нет?
Они у нас это не, не фурычат. У нас столкновение с изумрудом. Серьезное.
Между собой, что ли?
Да. Во все сводки попадем. Ну и что теперь кто скажет, что не снимут с должности?
Тепер другий момент, дуже важливий. Зверніть увагу на дати, а саме, перша продемонстрована вам розмова відбулася двадцять восьмого листопада, а взята вона з радіопереговорів, що були оприлюднені двадцять шостого числа. Будь-яка спецслужба, коли противник розкриває можливість прослуховування її співробітників, відразу змінює канали зв'язку або переходить на шифрований режим. Здається, що росіяни, які намагаються дотримуватися цього правила на Донбасі, цього разу ніяк не реагують. Ми маємо дві версії. Ще раз підкреслюю, що ця ситуація На сьогодні для нас є загадковою. Перша версія. Ми допускаємо, що це зроблено навмисно, а самі радіопереговори є спектаклем. І робиться це для того, щоб через навмисне злиття інформації підштовхнути головно, головне управління розвідки Міністерства оборони України або Службу безпеки України до її оприлюднення в якості доказів злочинних дій Кремля. У цьому випадку ми не виключаємо, що спецслужби Р Ф практично миттєво можуть випустити власний сюжет про те, як готувався спектакль. Як підсумок, дискредитація українських спецслужб та недовіра до всіх матеріалів радіоперехоплень, які раніше вже були оприлюднені ГУРМО, С Б У та Генштабом Збройних сил України. Ще є друга версія. Ще одне пояснення. Хочемо відразу зазначити, що ніякою мірою не збираємося займатися тролінгом у той час, коли двадцять чотири українських бранці, у тому числі два офіцери С Б У, перебувають у полоні російських спецслужб. Але ми не виключаємо, що нехтування правилами протидії радіорозвідці з боку окремих представників російських спецслужб може бути пов'язано або з примітивізмом у роботі, або зі звичайною дурістю. Дурістю у Солсберійському шпілі, коли два офіцера Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, начебто відвідуючи Солсберійський шпіль, залишили, залишили слідів злочину у Британії стільки, що їх вистачило би на декілька десятків агентів. Але в нашому випадку ця дурість розкриває підготовку нової цинічної провокації. У цьому разі перехоплення радіопереговори, перехоплені радіопереговори свідчать, спецслужби Р Ф намагаються відновити акустичну обстановку, в якій відбувався таран українського судна. Від російського офіцера на борту корабля «Дон» добиваються гучності, яка була близька до реальних переговорів від двадцять п'ятого листопада. Все це необхідно для фальсифікування нового запису або записів розмов, щоб завуалювати російський напад, наприклад, як відповідь на начебто збройну провокацію з боку українських кораблів. Слід зазначити, що подібні методи фальсифікування інформації вже неодноразово використовувалися спецслужбами Р Ф та російським військовим командуванням для приховування своєї злочинної діяльності на Донбасі. Можливо пригадати, як у липні дві тисячі п'ятнадцятого року російськими ЗМІ активно демонструвалася фальшивка російських спецслужб, начебто перехоплені розмови між двома співробітниками Ц Р У Сполучених Штатів Америки, які начебто обговорюють деталі підготовки ними українського екіпажу З Р К «Бук» для збиття малазійського Боїнгу рейса M H сімнадцять. До речі, з метою надання вагомості фальшивці президент Р Ф Путін особисто натякував на причетність спецслужб Сполучених Штатів Америки до трагедії під час свого відомого інтерв'ю режисеру Оліверу Стоуну. Служба безпеки України та Головне управління розвідки Міністерства оборони України не виключають, що існують і інші пояснення перехоплених радіопереговорів. Ви можете спробувати самі проаналізувати їх. Але у кожному випадку всі пояснення приводять до висновків про зухвалість російського агресора, який цинічно вдається до самих брудних методів, аби ввести в оману світову спільноту та досягти власних злочинних цілей. Найближчим часом Служба безпеки України оприлюднить додаткову інформацію, що має відношення до подій двадцять п'ятого листопада у Керченській протоці. Голова Служби безпеки України Василь Грицак пообіцяв, що ми будемо інформат-, е, інформувати, е, громадськість з цього приводу як можна частіше і, е, як можна об'єктивніше, для того, щоб і в Україні, і за кордоном було чітко уявлення про злочинність, свідомість, агресивність дій російського вищого керівництва та спецслужб Росії військового, і, е, російського військового командування. Жодних сумнівів щодо аутентичності записів немає. Я не можу розкривати технічні, е, деталі зйому, е, зняття інформації, але записи реальні. А во-, е, е, для чого ці, е, запис, записи робилися, ми до кінця не розуміємо. Тому що це відбувалося на каналах зв'язку, які вже були викриті Службою безпеки України, інформація з яких вже була оприлюднена, підкреслюю, двадцять шостого листопада, і які апріорі повинні були бути закриті або змінені російськими спецслужбами, як це, е, ну, робить кожна спецслужба, ко-, коли викриває, е, канали зв'язку її співробітників. Ц-, е, цього не було зроблено. Тому ми пропонуємо свої версії, але ми прийняли рішення щодо інформування громадськості, бо не виключаємо підготовку саме несподіваної, несподіваної провокації з цього приводу.
Дякую. Українські новини, будь ласка.
Е, Добрий день. Скажіть, будь ласка, м, чи, як ви гадаєте, чи повинні бути дії українських властей дзеркальними діям російських? Мається на увазі затримувати тепер їх кораблі, їхніх військових. І друге питання, чи відомо вам, е, де наразі перебувають українські Моряки, які нещодавно були затримані і арештовані.
На сьогодні всі державні інституції і служби, спеціальні служби України, і військові збройні сили, і волонтери роблять все те для того, щоб звільнити наших моряків і повернути з полону як самих моряків, так і українські захоплені е, суди, суда. Що стосується дзеркальних дій, так, приймається рішення щодо проведення відповідних дзеркальних дій як відповідь на дії російського агресора. Що, за, що стосується другого запитання. На сьогодні дійсно є інформація про те, що, наприклад, два співробітника Служби безпеки України, які перебувають у полоні, російському полоні, готуються до перевезення до міста Москва для проведення з ними слідчих дій в рамках сфальсифікованого російською стороною кримінального провадження.